Всім привіт! Що таке рішучість і як її розвинути? Давайте перейдемо до визначення. Що таке рішучість? От коли ми бачимо людину і можемо сказати: ого, вона така рішуча, чи ти такий рішучий? Коли ми так кажемо? Напевно, коли людина відразу приймається до рішення чи до дії і відразу її виконує. Їй сказали щось зробити, і вона зробила, чи їй треба щось зробити, чи вона подумала щось зробити, і вона відразу зробила. І між думкою або сказаним до дії, яку вона робить, оцей проміжок часу, він мінімальний, він десь такий, наприклад, в рішучій людини. А в нерішучої він набагато більший. І виходить, що рішучість – це проміжок часу між прийнятим рішенням. Тоді як цю рішучість розвинути? Треба зменшити цей проміжок часу, якщо він в нерішучої людини такий, до такого, як в рішучої людини. Яким чином? Це сформувати таку рамку, такий якби дефіцит часу між прийняттям рішення. Яким чином? Вибираємо там 3 секунди, 5, 10, кому як буде зручно або комфортно на перший спочатку. Вибрали для себе і робимо якби отсчет. Там 3, 2, 1. Тільки отсчет робимо або з допомогою пальців, або на наручних часах, або якщо у вас є там таймер на телефоні. Тому що якщо ви будете робити це вголос, цей відлік часу, то ви будете думати, яка наступна цифра буде йти далі, і не зможете думати про ті варіанти або про ті дії, які вам треба зараз зробити. І так, от вам треба приступити до дії. От ви, наприклад, хочете позвонити своєму там другу давньому, чи ви хочете позвонити своєму там роботодавцю, і треба це зробити там рішуче. 3, 2, 1. І приступаєте до роботи, приступаєте до дії. Або якщо ви бачили людину і ви хочете з нею познайомитися, 3, 2, 1 і підходите знайомитися. Далі, якщо вам треба зробити із двох виборів один, і в принципі і один, і другий він нормальний, то ви так само можете вдаватися до такого, як би сказати, дефіциту часу. Наприклад, ви, не знаю, там, їдете на велосипеді і думаєте, куди поїхати, там, прямо чи направо. 3, 2, 1 і зробили вибір. Тому що оце бажання зробити який самий найкращий вибір, щоб в кінці були самі-самі найкращі результати, бо кожна людина вже стикалася з такими ситуаціями, коли за її рішення, за її дії слідували певні наслідки. І хочеться зробити такий вибір, хочеться прийняти таке рішення, щоб подальший наслідок від кожної дії був максимально найкращим. І ми, бажаючи отаких гарних наслідків, хочемо уникнути небажаних, як би сказати, результатів. Да, це нормально, це правильно, але вдаючись до такого сильного бажання отримати завжди гарні наслідки, ми вдаємося до того, що ми настільки довго думаємо про вибір, що вдаємося до бездіяльності і тратимо на оцей вибір, на прийняття рішення стільки часу більше, ніж сама дія. Наприклад, вам треба кудись зателефонувати, і ви довше думаєте про те, як це зробити, коли це треба зробити, готуватися до цієї дії стільки часу, що воно цей час набагато більше, ніж сама телефонна розмова. Ви там думали хвилин 15, ви подзвонили, поговорили 2-3 хвилини, дізналися те, що вам потрібно, і все. І оцей вибір, думка набагато довше зайняв, ніж самий дзвінок. Тому Щоб розвинути свою рішучість, зробіть собі рамку, відлік часу, який вам комфортний, 5-10 секунд. 3, 2, 1. І приступаєте до дій. Як ви це вже зробите, це вже інша справа. Ну, не треба вдаватися до таких, якби вже доводити до абсурду там ситуації, коли, наприклад, ви там медик чи хірург, і ви там, знаєте, думаєте, як краще зробити там операцію, і 3, 2, 1, і щось одрізали, не те, наприклад. Ні, це, звичайно, оця, як би сказати, порада буде ефективна в тих ситуаціях, коли, якби, нема таких, як би сказати, серйозних ризиків. Наприклад, вам треба з кимось познайомитися, кудись зателефонувати, щось зробити, комусь щось сказати. І ви довго думаєте, 3, 2, 1 і зробили це. Я думаю, що ви зрозуміли, як свою рішучість розвинути і що це таке. Якщо на початку у вас буде погано все вдаватися, або ви будете забувати про це, це нормально. Це нормально, але продовжуйте собі нагадувати, зробіть заставку на телефон, зробіть карточку, зробіть якусь помітку на руці, щоб оця помітка, оця заставка на телефоні була якорем. Коли ви її побачили, ви згадали про оцю звичку, яку вам треба розвивати. Чи це рішучість, чи це проактивність, чи це, я не знаю, там будь-яка інша звичка. Тому розвивайте свою рішучість, будьте рішучими. Бажаю вам всього самого найкращого, хай щастить!